Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про молодіжну збірну України, нового головного тренера Луганської «Зорі», трансфери українських клубів та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю, звісно, з матчу молодіжної збірної України, де ми, на жаль, програли збірній Іспанії з розгромним рахунком 1-5. І трапилося рівно те, що і повинно було трапитися, тому що ми бачили, як грала наша збірна на груповому етапі. Тобто так, ми перемагали, грали у нічию з Іспанією з рахунком 3-3, але ми прекрасно бачили, як постійно наші гравці помиляються в захисті, півзахисті, но після цих помилок виникали 100% моменти. У минулому матчі з Францією нам просто пощастило, що французи не забили нам більше. Ми всі знаємо і бачили, коли ця молодіжка під керівництвом Ротаня вже програвала Франції з рахунком 5-0, але на цей раз просто пощастило, забили всі свої моменти і просто пощастило, що французи не реалізували свої моменти. Ну а тут іспанці просто карали за будь-яку помилку, а тому і отримали такий результат. Але в цілому я вважаю, що якщо подивитися на весь цей результат, те, що ми дійшли до півфіналу Євро та те, що отримали путівку до Олімпіади, це прекрасний результат. І вважаючи наше складне становище, в те, що в нашій країні йде війна, це класний результат і треба подякувати хлопцям за те, що вони здобули. Що я ще хотів додати стосовно цього матчу, це порівняти, коли наша збірна Ю-20 виграла у 2019 році чемпіонат світу. Тому я хочу порівняти та зробити висновок, що наші гравці у порівнянні з англійцями, французами, іспанцями не прогресують так, як вони. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, на чемпіонаті світу Ю-20 у 2019 році ми виграли там чемпіонат світу. Але, на мою думку, у такому віці перемагає тільки талант. І так, в нас таланту багато. В Україні завжди було багато талантів на всі види спорту, в тому числі і футболу. Але у футболі з дорослішанням таланту не вистачає, а тому треба додавати якоїсь особистої праці, праці спеціалістів, тренерів і таке інше. А тому ми бачимо, що на чемпіонаті світу ми перемагаємо, тут ми доходимо до півфіналу, ну а національна збірна навіть не виходить у фінальний турнір. До речі, додаючи, що ми дійсно талановита футбольна нація, можна сказати, як ми у 2006 році, граючи на молодіжному Євро, дійшли до фіналу. І там було багато талантів, але як бачимо, що вони так і не реалізували свій талант наповну.
Новим головним тренером Луганської «Зорі» став сербський спеціаліст Ненад Лалатович. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Ненад Лалатович – 45-річний тренер з Белграду, де й розпочинав свою професійну кар'єру гравця в клубі «Црвена Звезда». Варто відзначити, що був період, коли захисник приїжджав в Україну, де був гравцем «Шахтаря» з 2003 по 2005 роки. У 2007 році Ненад закінчив професійну кар'єру та став тренером. Найбільших успіхів в тренерській діяльності в нього виходило в клубі «Црвена Звезда», а у сезоні 14-15 команда посіла друге місце в чемпіонаті. А ось за підсумками сезону 18-19 він здобув найкращий результат в історію клубу «Раднічки», а саме друге місце Суперліги. Також з Войводіною здобув Кубок Сербії у 2020 році. В цілому непогані результати з його минулими командами, але єдине, що виникає питання, коли він грав за «Шахтар» у сезоні 2005-06, він тоді грав за другу команду «Шахтаря» у першій лізі і, граючи проти Луганської «Зорі», в тому матчі він побив арбітра Данковського, після чого він отримав тривалу дискваліфікацію на один рік. Звичайно, це відбулося близько 16 років тому, і ця людина вже давно подорослішала, але кажуть про те, що все одно він є імпульсивним тренером, а тому він і змінив багато команд за свою тренерську кар'єру. Що стосується його майбутнього в «Зорі», то я думаю, що у луганської команди спочатку будуть погані результати, але з часом гра якась з'явиться і «Зоря» здобуде знову непоганий результат, можливо, знову бронзу. Український захисник Тарас Бондаренко може перейти у Луганську «Зорю», про це повідомляє «Спорт-Арена». У послугах гравця зацікавлений новий наставник луганської команди Ненад Лалатович. Останнім клубом Бондаренка був сербський Радник Сурдулиця. Раніше 30-річний центрбек виступав за Каспій, Огнжитпьос, Раднічки, Металац. В Україні Бондаренко грав у складі Авангарду, Полтави та дублю запорізького Металурга. Також джерело повідомляє, що у шорт-листі луганчан знаходиться Іван Головкін та форвард Владислав Бугай. До речі, що стосується підсилення «Зорі», а саме на позицію нападника, то зараз у луганської команди досить серйозні гравці знаходяться в обоймі. Це і Даніл Алефіренко, який повернувся з оренди Чорноморця, це Гереро, контракт якого скоро викуплять, ну і також Русин. Вінгер київського «Динамо» Георгій Цитаїшвілі продовжить свою кар'єру у чемпіонаті Грузії. На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці «Динамо Батумі» повідомила про оренду гравця киян. Цитаїшвілі проведе наступний сезон у складі грузинської команди. Прес-служба грузинського «Динамо» зазначає, що оренда гравця розрахована на один рік. Вінгер минулий сезон проводив в Польщі, виступаючи за Лех. В активі Цитаїшвілі один гол та дві гольові передачі у 24 матчах. Одразу згадується той момент, як колись 3-4 роки тому було багато новин стосовно Цитаїшвілі, що в нього завершився контракт з «Динамо» і його начебто хотів підписати «Шахтар». Але після цього «Динамо» все ж таки вирішило підписати з ним новий контракт та втримало його, бо вважало його талановитим гравцем. Але, як ми бачимо, в «Динамо» в нього не вийшло, Після цього в нього не вийшло в Польщі, бо його не захотіли залишати, ну а зараз він гратиме у чемпіонаті Грузії. Дніпро-1 поповнив свій склад ще одним новачком у це міжсезоння. Ним став голкіпер Роман Мисак. Контракт з 31-річним воротарем укладено терміном на один рік. Роман є вихованцем львівських Карпат. В цьому клубі він і розпочинав ігрову кар'єру, після чого виступав за Кримтеплицю Молодіжне, Орхус з Данії, Рух Львів, Десну і Алашкерт з Вірменії. Футбольний клуб «Минай» підписав контракт з захисником Юрієм Кравчуком. Сезон 22-23 Кравчук, який на той час належав харківському «Металісту», провів у складі закарпатської команди на правах оренди. За цей період він зіграв 16 матчів та забив 2 голи, по одному у ворота Колоса та Інгульця. Також повідомляється, що Минай попрощався з трьома футболістами. Це захисник Ігор Гончар, який був у клубі з літа 2021 року, Герман Пеньков, який так само літом 2021-го поповнив склад минайців, ну і захисник Олег Горін, який перейшов у Дніпро-1. Олександрія оголосила про перехід свого 22-річного голкіпера Валентина Гороха в Колос. Терміни та фінансові умови контракту не розголошуються, однак, за даними Трансфермаркт, угода розрахована на 3 сезони, а трансфер обійшовся ковалівцям у 100 тисяч євро. За команду основи містян дебютував 13 листопада 2022 року в домашньому матчі з рівенським Вересом. Загалом відіграв 4 поєдинки, пропустивши 6 голів. Ще 2 поєдинки Валентин провів у Кубку України, пропустивши 3 голи. Гравець молодіжної збірної України та СК Дніпро-1 Олександр Назаренко змінить клуб вже 1 січня. За інформацією «Тато таке», перед матчем проти французів 23-річний вінгер підписав попередній контракт з ФК «Полісся». Таким чином, за півроку після закінчення угоди з СК Дніпро-1 Назаренко змінить команду на правах вільного агента. Документ навіть офіційно зареєстровано в УПЛ. Насправді дуже дивно, що Назаренко залишає Дніпро-1, бо виходить, що дніпряни підписують Мірошніченка, Горіна, а відпускають свого талановитого гравця Назаренка. До того ж, навіть якщо цей гравець і не потрібен тренерському штабу, то погано в тому, що його відпускають безкоштовно, бо такий гравець точно коштує непоганих грошей. Новачок УПЛ Черкаське ЛНЗ продовжує підсилювати склад перед стартом нового сезону. На цей раз вони підписали 28-річного захисника Петра Стасюка. Колишнім клубом захисника був азербайджанський Сабаїл. Перед від'їздом до Азербайджану відіграв півтора сезону в Маріуполі, був основним захисником команди. Також черкаська команда підписала вихованця київського «Динамо» Владислава Наумця. До ЛНЗ на правах вільного агента перейшов гравець «Металісту». Пройшовши частину академії «Динамо», грав з Ю-16 до Ю-19, перейшов до «Чорноморця», відіграв там півроку, а після чого опинився в «Металісті». Взагалі, якщо подивитися на те підсилення, яке зробила черкаська ЛНЗ, то там непогані гравці, які допоможуть зробити так, щоб команда точно не претендувала на виліт з УПЛ. До того ж, в мене є сподівання та надія, що ця команда буде краще, аніж ті команди, які у минулому сезоні боролися за виживання. Ну і також мені просто приємно за вболівальників черкаського футболу, що нарешті їхня команда буде грати в еліті українського футболу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!